От щодо працевлаштування і розпочинаємо наш ефір розмовний. Служба зайнятості допомагатиме українцям працевлаштуватись в сили оборони. Про це йдеться на сайті Мінекономіки. Пропозиції про роботу розміщуватимуть на єдиному порталі вакансій. В першу чергу, як пояснюють в держслужбі, шукатимуть людей на цивільні спеціальності в тилу. Також планують відбирати людей для навчання для сил оборони. Обговорюємо далі з Юлією Жовтяк, директоркою Державного центру зайнятості. Пані Юлія, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Для початку розкажіть, будь ласка, скільки зараз вакансій пропонують від сил оборони, пропонує Державна служба зайнятості, і що це за вакансії?
А, ну, давайте я розпочну з того, щоб трішки поясню е, мету нашого меморандуму і взагалі, що зроблено е, із того, що ми підписали з Робота точка ю а.
Так.
В минулому році ми запустили єдиний портал вакансій на сайті служби зайнятості, в якому поєднуються вакансії Державної служби зайнятості і передових сайтів пошуку роботи, таких як Work точка ю а, Робота точка ю а, джі ар сі, Підбір і Jooble. Це було зроблено для того, щоб спростити для людей пошук роботи і щоб це було в одному, умовно кажучи, джерелі пошуку. На сьогоднішній день щодня оновлюється єдиний портал вакансій, і близько двохсот тисяч вакансій є на, на нашому, ну, єдиному порталі. Те, що стосується безпосередньо е, нашого меморандуму, який був заключений, він означає те, що просто, е, умовно кажучи, за допомогою технічних засобів з сайту Робота точка ю а на єдиному порталі вакансій створена окрема така підгрупа, як вакансії Сил оборони, в яку вигружаються саме вакансії, які є на сайті Робота точка ю а. Але я хочу зазначити, наприклад, на сьогоднішній день, от на сьогодні, там близько однієї тисячі вакансій а, на, в, сам, в самій закладці вакансії Сил оборони.
Угу.
Хоча на єдиному порталі вакансій їх набагато більше. І е, трішки хочу, якщо можна, обозначити взагалі суть е, нашої роботи. І от ви сказали спочатку, що ми будемо працевлаштовувати безробітних. Насправді, е, наша мета долучитися до, е, долучитися до допомоги підбору е, кандидатів для Сил оборони на засадах рекрутингу.
Угу.
Ми, як Державна служба зайнятості, на таких засадах працюємо з великими компаніями, наприклад, ОККО, Новус, ем ха пе. Вчора ми заключили такий меморандум з Укрнафтою. І це не означає, що для людини, яка зареєстрована в нас як безробітна, це буде стовідсотково підходяща робота. Це просто пропозиція.
От, пані Юлі, от е, якщо так, якщо людині, наприклад, безробітній пропонують вакансію в силах оборони, е, чи має вона право відмовитись і які там можуть бути наслідки? Бо я знаю, що якщо відмовитись там кілька разів поспіль, то там теж є якісь свої історії. От поясніть цей процес.
А, ну, Законодавчо так, якщо людина відмовляється від двох пропозицій підходящої роботи, їй призупиняється статус безробітного. Але на сьогоднішній день ми вже давно змінюємо наш стереотип роботи, і ми намагаємось підібрати роботу людині, яку дійсно вона бажає. Те, що стосується саме вакансій сил оборони, це дійсно добровільна згода людини. Тобто ці вакансії не будуть означати обов'язковість і підходящу, скажімо так, умови підходящої роботи, такі як були зазвичай. Тобто наша мета просто запропонувати людям, тому що насправді серед тих вакансій є, є і цивільні вакансії.
Угу.
От я буквально перед ефіром подивилась ще раз портал.
Наприклад.
Наприклад, окрім бойових вакансій, там є кухар, водії, менеджер з закупівель, медсестра. І це зазвичай означає, що людина буде саме, умовно кажучи, ну, в зоні ведення бойових дій і так далі. Тому тут кожну таку вакансію треба пропрацьовувати окремо з військовими частинами і так далі. Наша місія, скажімо так, в цьому, в цьому плані допомогти з таким пошуком, але це суто добровільно для людей.
А от таке питання, скажіть, будь ласка, чи не будуть безробітні розцінювати цей механізм як фактично ще один інструмент стосовно мобілізації, і це просто може призвести, уявимо, до відтоку людей від центрів зайнятості?
Власне, чого я та поставила попереднє запитання, тому що чи, чи не буде це реально як один інструмент мобілізації в очах безробітних виглядати?
Ну, ви знаєте, мабуть, тому я і хочу це роз'яснити, і ви запитуєте це питання. Ми хочемо пояснити, що щоб наші люди, які звертаються до служби зайнятості, інколи вони не всі мають статус безробітного, вони просто шукають роботу, щоб вони це не розцінювали як мобілізацію, це сугубо їх добровільний пошук роботи. Вони навіть можуть не звертатися до служби зайнятості, мати роботу, але просто зайти на єдиний портал вакансій, на вакансії Сили оборони і подивитись, які там є пропозиції.
Угу. Пані Юлії, ви вже згадали про кількість вакансій, які є на тепер на ось цьому єдиному порталі. Кількість вакансій від Держслужби зайнятості за рік зросла вдвічі, повідомило відомство видання «Економічна правда». Найбільше в Україні шукають продавців, касирів, водіїв, трактористів, прибиральників, бухгалтерів, швачок і вчителів. Водночас, порівнюючи з періодом до повномасштабного вторгнення, суттєво скоротився попит на спеціалістів з царини сільського господарства і будівництва і транспорту. Пані Юлія, з чим ви пов'язуєте ось цей ріст вакансій? Не вистачає робочих рук в Україні?
Ну, по-перше, це так. По-друге, ну, зазвичай просто в минулому році, от від сьогодні ми все ж таки бачимо пожвавлення економічного розвитку, все більше роботодавців починають працювати, деокупація територій і відновлення тер- бізнесу на деокупованих територіях – це теж дає можливість говорити про те, що з'являється найбільше вакансій. Плюс я дуже сподіваюся на ті програми, які сьогодні є від уряду, від Міністерства економіки, а саме надання грантів для переробної промисловості, власна справа, яку ми також реалізуємо, теж надають можливість підприємствам розвиватись, створювати нові робочі місця.
Пані Юлія, а яких спеціалістів, от ми почули певний перелік, а яких спеціалістів, скажімо так, шукають найменше? От, хоча навіть не так, давайте так, які, яку роботу шукають найчастіше, але вакансій там найменше?
Ну, дивіться, наприклад, вакансій зараз найменше в сфері ем, авіа, авіатранспорт, авіабудівництво, тому що зараз просто аеропорти не працюють, тому, звісно, немає вакансій.
Ага. Так.
Раніше, звичайно, їх було набагато більше. В всьому іншому я вважаю, що тенденція зберігається така ж, як і до військового стану.
Угу. Так.
У нас завжди було багато вакансій в, скажімо так, в сезонній зайнятості, в сільському господарстві.
Угу.
Звичайно, зараз їх може бути менше тільки із-за того, що територія є частково окупованою, тимчасово окупованою, і є ситуація з розмінуванням, замінуванням наших земельних ділянок.
Угу.
Тому, звичайно, тільки в рамках цього може бути зменшення, скажімо, таких вакансій. А так, умовно кажучи, ринок праці і ті вакансії, які ми бачимо на сьогодні, вони мають таку ж тенденцію, як і до військового стану.
Угу. Пані Юлі, дякуємо вам за роз'яснення. Особисто від мене спасибі за роз'яснення щодо вакансій для Сил оборони. Юлія Жовтяк, директорка Державного центру зайнятості, вона наголосила, що ось цей інструмент, коли Державна служба зайнятості пропонує роботу в силах оборони, це не мобілізація, не є інструментом мобілізації, і людина має право відмовитись від такої роботи, якщо вона її не хоче.